Майже 100 учасників з 9 районів нашої області приїхали до Житомира, аби позмагатися за право стати кращими юними інспекторами дорожнього руху. Школярі їздили на велосипеді, долаючи перешкоди, стали регулювальниками на перехресті і навіть показували концерт на дорожню тематику.
Сьогодні ми проводимо обласні змагання юних інспекторів руху в місті Житомирі на базі школи номер 16 міста Житомира. Значить, і ціль цих змагань дітям в ігровій формі привити навички правил дорожнього руху, що в подальшому їм це буде дуже важливо, от, адже вони вивчають правила і, як кажуть, дорога помилок не пробачає, от, вони будуть знати, як себе поводити на дорозі. Зараз вони в основному як пішоходи являються учасниками дорожнього руху. От, але в подальшому вони будуть і велосипедисти, і мопедисти, будуть водіями. От, тобто це доцільно, вони вивчають повністю правила дорожнього руху. От, і в змаганнях беруть участь як команда міста Житомира, так і команди представники з області. От, проводяться команди змагання в різних етапах. Юний регулювальник, велоестафета, знання правил дорожнього руху, агітбригада і медицина. От. По загальним виступам на кожному окремому етапі виставляється командам бал, який підбивається в подальшому і визначається переможець даних змагань. Для переможця, що важливо, він в вересні місяці буде представляти Житомирщину на всеукраїнських змаганнях юних інспекторів руху в міжнародному дитячому центрі «Артек». Тобто є смисл, є до чого дітям прагнути, щоб в цьому конкурсі перемогти. Але ж все-таки ми вдячні цим дітям, які займаються в цьому конкурсі, які являються юними помічниками Державтоінспекції. От, і тим самим, що вони займаються цим і приймають участь в цих конкурсах, вони пропагують правила дорожнього руху по всій області. Цим дуже вони нам завдячують, ми завдячені, вони нам дуже допомагають.
Підтримує ідею проведення обласного ЮІРу і Алла Виговська, заступник директора 16-ї школи Житомира, де цьогоріч вдруге проводять 36-ті за ліком змагання.
Мені дуже приємно, що все-таки в другий раз поспіль проводиться конкурс обласний юних інспекторів руху на базі 16-ї школи. Нам це дуже приємно, ми до цього дійсно дуже готуємося. Не стільки, мабуть, готуємося до виступу, скільки до прийому гостей.
Ну, сьогодні в програмі 5 конкурсів. Конкурс «Агітбригада», творчий конкурс, який буде після обіду. В першій половині зараз за спиною проходять змагання «Юний регулювальник» і велоестафета. І ще два в школі – це знання дітьми правил дорожнього руху теоретичні і медична підготовка, тобто надання першої медичної допомоги при ДТП, якщо, не дай Бог, таке трапляється.
Ну, найважчий конкурс для ваших дітей який?
Не передбачений. Тобто це не можна передбачити. В принципі, вони всі цікаві, розумієте, вони різнобічно розвивають дитину. Тобто в цьому конкурсі дитина може показати свої здібності спортивні, наприклад, на велосипеді, свої знання правил теоретичні і артистичні на сцені. Тому передбачити де, що і як цікаві всі, тому що це сприяє в першу чергу розвитку дитини. По-друге, це вчить дітей бути обережними і берегти своє здоров'я, бути обачними на дорозі. Це попереджає дорожньо-транспортні пригоди дитячі в першу чергу.
От ви впевнені за своїх дітей, що вони правильно переходять дорогу?
Хочеться бути впевненою. 100% дати не можу, тому що ніхто не застрахований від помилок.
Дітям для перемоги необхідно було позмагатися в п'яти конкурсних етапах. Три з них безпосередньо були пов'язані з дорожньою тематикою. Учасники мали показати своє вміння проїжджати перешкоди на велосипеді і письмово відповідали на питання з правил дорожнього руху.
Під час перевірки тих груп, які вже пройшли теоретичний курс, я можу сказати, що деякі команди дуже низький рівень знань теоретичних правил дорожнього руху, а деякі команди є і дуже високі, які, скажімо, можемо позаздрити дорослі. Але їх мало ще. Треба над цим працювати, тому що, судя по відповідям, що перевіряю, є над чим працювати і вдосконалювати.
Ці діти, частина цих дітей могли б вже сьогодні отримати посвідчення водія, якщо б дозволив би вік?
Да, дві команди вже такі, що могли б, мабуть, здати, я думаю, на відмінно.
А що за команда?
Житомир, Житомирський район.
То це самі сильні команди.
Ну так, да, як я бачу з усього, що я перевірив, то вони знають їх на зубок.
У ще одному конкурсі, граючи роль справжніх інспекторів ДАІ, водіїв і пішоходів, долали перехрестя. Державтоінспектори кажуть, більшість дітей це складне завдання виконують на відмінно. Вам доводиться працювати на дорозі і бачити, як коли порушують правила дорожнього руху дорослі водії, так?
Так.
Можливо, десь навіть не знають ці правила. От наскільки вони відрізняються від дітей сьогоднішніх по знаннях?
Ви знаєте, інколи трапляються такі водії, які навіть не обізнані в елементарних правилах дорожнього руху, не орієнтуються у тих чи інших дорожніх знаках, тим більше, коли це стосується великих перехресть в містах, в населених пунктах. Тому важко відповісти, але можу сказати так, що підростаюче покоління більш відповідальніше ставиться до правил дорожнього руху і до їх виконання.
У змаганнях на імітованому перехресті хвилювалися усі діти, а особливо ті, яким доводилося бути регулювальником. Та п'ять команд впоралися на відмінно, з-поміж них і представники Баранівки.
Виступили ми добре.
Добре, це наскільки? Були помилки чи ні?
Не було помилок. І я впевнена в тому, що наша команда покаже себе достойно і прославить своє мальовниче селище Мар'янівка.
Я рахую, що дуже потрібно вивчати правила дорожнього руху, тому що діти ознайомлюються з дорожнім рухом, знають, як вулицю перейти, краще орієнтуються в дорожній обстановці, на велосипедах краще знають, як краще рухатися. Даже і те, що діти повинні на велосипеді їздити з 14 років, а на мопедах 16 років, це все одно їх якось стимулює, якось до цього готує.
Ну, але ж в Мар'янівці немає ні пішохідних великих переходів, ні світлофорів.
Зрозуміло, що немає в Мар'янівці пішоходи, але Мар'янівка розвивається, вона в нас краща є. І я надіюсь, що з часом і в Мар'янівці появляться ці і світлофор, ну світлофор не так, а пішохідні переходи повинні бути, навіть і в такому селищі, як Мар'янівка.
Ще в одному конкурсі потрібно було практично і теоретично показати свої знання з основ медицини.
Просто ще перехвилювалися дуже перед тим, як відповідати і надавати саме ось це все.
Ну, але в життєвій ситуації можна також дуже хвилюватися. Як?
Ну, але якщо таке трапиться в житті, то, мабуть, все-таки зберемося, будемо стримувати свої емоції та контролювати себе.
То ми вже будемо знати. Вже років 2 я їжджу на ці змагання. Я щоразу дуже ретельно готуюсь до цього.
От якщо дійсно доведеться якогось пораненого рятувати, зможеш?
Ну, думаю, так.
Є школи, які підготовлені дуже добре, дуже добре. І є школи, які просто, ну, може, їх трошки не менш кваліфіковано підготували, або вони просто не встигли. Є, да? От, а взагалі школи підготовлені, знають медичні принципи, знають надання невідкладної допомоги, тому що вони ж не медичні працівники, вони знають допомогу, надання допомоги як пересічного громадянина. От, на своєму рівні. І я думаю, що ні одна школа, не можу я сказати, що вона якась непідготовлена була. От, і всі доволі, доволі непогані. А саме перше в нас зараз іде дві школи дуже добре підготовлені. Це 16-та місцева школа. Поки що мені рано сказати вже ну, да?
Результат?
Результат, так, але от зараз у мене йде хорошо 16-та школа, і торік вони дуже хорошо йшли, і Тетерівка, Житомирський район, дуже хорошо підготовлені діти.
Доведеться надавати якусь допомогу. Зможуть вони чи не зможуть, от дивлячись?
Перші ази зможуть. Перші ази вони допоможуть і надання і носової кровотечі, і надання накладання перев'язки, самої простої перев'язки, накладання шини. Радує те, що діти не тіряються, вони от оволодівають собою і все-таки от мають ті ази, мають ті навики, і вони допомогу нададуть.
Чотири конкурси позаду і вже є фаворити. Перед таблицею з результатами періодично збираються всі команди, адже кожному цікаво дізнатися власний результат.
4.
Але вже бали виставили тільки з трьох конкурсів.
Залишилася агітбригада.
А от після чотирьох конкурсів як оцінюєте себе? Нормально проїхали, нормально здали правила?
Ну, якщо зрівнювати з тим роком, то могли юний регулювальник на 5, велостафета нормально, медицина нормально. Більш-менш хорошо.
Ну а як перед агітбригадою оцінюєте себе?
Ну, зрозуміло, що Житомирський район і місто Житомир ми їх не передолаємо вже, а вже найбільший Попільнянський, він такий йде з нами.
Але будемо старатися. На наступний рік покращити свої результати.
Тим часом діти доводять, ЮІР – це не просто гра, але й частина їх життя. Наприклад, для студентки Тетяни Рєбдєвої, яка тривалий час була капітаном команди з Тетерівки, і нині цікавий цей конкурс. Наскільки я знаю, ти довгі роки була капітаном тетерівської команди з ЮІР. І була ця команда одна з найтитулованіших, а можливо, й найтитулованіша в області. От наскільки заняття ЮІР з ЮІР тобі допомогли в житті?
Ну, хоч я й не обрала професію, пов'язану з ЮІР, але вони дали мені впевненість в собі. Я планую отримати водійські права, і я впевнена в тому, що я їх отримаю, тому що хорошу базу дає саме конкурс ЮІР, знання правил дорожнього руху, знання регулювальника, поводження на дорозі.
Ти зараз навчаєшся де?
Харківська юридична академія.
Ну ось все-таки правила і юридична академія десь суміжне. Після Житомира, Харків трошки більше міста. Не боїшся переходити дорогу в такому плані?
І дорогу переходити не боюсь, можливо, тому що вже виросла, я себе впевнено почуваю, і правила дорожнього руху за 5 років, які я займалась в ЮІРі, я засвоїла добре.
Сьогодні ти прийшла підтримати свою команду. Наскільки це для тебе важливо і наскільки ти думаєш важливо це для твоїх наступників?
Ну, напевно, цей конкурс – це було все моє життя. Я неодноразово їздила до Артеку на всеукраїнський зліт ЮІР. Я завжди підтримую свою команду і, напевно, якби не мій <laughs> не в зв'язку з віком, я б ще досі була учасником команди.
Перед творчим конкурсом лідирували беззаперечні фаворити обласного ЮІРу кількох останніх років – команда з Тетерівки Житомирського району. Та найголовнішим етапом став творчий конкурс, де, як і в минулому році, найважчими суперниками тетерівської команди була 16-та школа Житомира. Частини їх виступів дивіться далі.
Нам знаки, друже, прокладають путь, та на дорозі ти уважний будь, бо час так швидко.
Промине, збережи себе, правило для всіх одне. Коли ти бачиш інтенсивний рух, знай, світлофор то є найкращий друг, бо допоможе він завжди вірно перейти, небезпеку обійти. Бережи життя, бережи свій світ, добре пам'ятай, безпеки руху правила вивчай, збережи себе, друзям доведи, що ці знання завжди відводять від біди.
Водій гальмує тут уважно, ну а за ним його сусід. А люди йдуть собі поважно, бо пішохідний перехід.
А ось і інша небезпека. Хто знає, що в собі таїть? Обвал дороги недалеко, чи впало дерево й лежить. Усе, звичайно, може бути. Аварія чи кавардак, не можна і на мить забути цей попереджувальний знак.
Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти. Треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це підземний перехід.
Знак оцей пересторога, дуже добре треба знать. Тут кінчається дорога, заборонено в'їжджать.
Він завжди попереджає і пішоходів, і водіїв уважним бути вимагає, щоб лиха хтось натворив. По дорозі йдуть машини, небезпечні для людини. Водії, не слід спішити, обережно, школа, діти.
Останні акорди на сцені фінал. Сьогодні всі друзі цей конкурс зібрав. Пишайся, Україно, ми діти твої. Сьогодні на варті безпеки доріг. ЮІР ДАІ.
Зараз я тут щось дізнаюсь. А чим це ви тут займаєтесь?
Ми правила дорожнього руху вивчаємо.
Що, прям самі учите і ніхто вас не змушує?
Звичайно, ми ж юїрівці, помічники інспекторів ДАІ.
А мені б так, щоб нічого не вчити, але все знати.
Тоді тобі потрібно в королівство ПДР.
І що там все буду знати?
Побачиш. Заплющуй очі.
А це хто такі? Ви хто? Ми дорожні знаки.
Приїхали на зліт по обміну премудростями.
Чим-чим?
Премудростями.
От би мені навчиться яким-небудь премудростям, а то король погріб посадить.
Тоді слухай.
Повинен знати жест регулювальника, водій авто і кожен пішохід, та і інспектор всіх тут за начальника, запам'ятай, не ходи в обхід. Руку доверху жестом підняв, регулювальник всім показав, рух заборонено, зараз стоять, усім увага, запам'ятать. Руку опустимо, лікоть піднемо, а ми в сторони дві розведемо, зліва і справа вже їде авто, спереду за спиною йдемо в кіно, а тепер права вперед рука, є ця наука, нам не складна, зліва поїдемо всі напрямки ми, спереду тільки праворуч двори. Решта авто повинні стояти, а пішоходи запам'ятати, можна йти вам лише зі спини, і в ДТП не потрапиш же ти.
Після конкурсу журі віддали перевагу господарям змагань 16-й школі міста Житомира. Саме ця команда перша має можливість поїхати в Артек, де представлятиме область на всеукраїнських змаганнях.